Ну, зараз тоді збори вирішать це питання.
Ну, якщо десь написано, що я не маю права знімати без клопотання, тоді нема питання. Якщо це не прописано, то тоді закон мені гарантує право як громадянину, як журналісту знімати будь-що.
Питання не в тому. Е, Вам закон гарантує знімати будь-що, будь-де? Пошліться на норму закону. Тобто ви, ви будете трактувати судді, як, яка норма закону?
Ну, тридцять, тридцять четверта стаття Конституції передбачає, що громадяни України мають право вільно збирати інформацію.
Про що?
Так це практично те саме описано в законі про інформацію.
Звичайно. А ви знаєте, що, що, ви знаєте, що суд, суд є це режимна установа і є певний порядок відвідування і відеозйомки. Закрий, будь ласка, Ваню, двері сюди. Є певний порядок.
Ну, дивіться, що, що стосується, наприклад, судових засідань, то тоді це безперечно регламентовано в процесуальних кодексах,
Це є, це є приміщення суду, і будь-яке перебування осіб, і відео, фото, зйомка здійснюється лише в певний порядок.
на підставі якої закон, норми закону
Тому е, на підставі, зараз вам хочете офіційну відповідь, вам підготують офіційну відповідь.
для комунікації з засобами масової інформації
Виключіть, будь ласка, камеру. По-перше, підійшов керівник апарату. Зараз проходять збори суддів щодо обрання. Вам про це повідомлено. Ви, ми вас... Тобто, збори суддів – це є найвищий орган суддівського самоуправління. На зборах суддів всі судді мають рівні права. Там немає ієрархії стосовно голова суду, там є, вибирається кожен, кожен раз на зборах вибирається свій голова зборів і, голова, і секретар зборів суддів. Повноваження передається йому. І лише голосуванням визначається будь-які ці, чи допуск журналістів, будь-які питання. Там не розповсюджуються інші закон, скажімо, законні норми. Тому ви дослухайте, шановні, ну ви, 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 ви хто?
всі законні норми розповсюджуються на всіх громадян.
Журналіст?
Журналіст, так точно.
Довіртесь юристу. Тому ви послухайте мене, а якщо будете щось заперечення, значить послухайте.
Добре.
Звернувся керівник апарату, передав вашу інформацію. Тільки що п'ять хвилин назад рішенням зборів суддів було вирішено допустити вас до проведення, проведення зборів суддів, які будуть вирішувати питання щодо обрання голови. При одній умові. Це було питання. Значить, дозволити фотофіксацію, не дозволити відеофіксацію. Ви можете бути присутні, ви можете вести аудіозапис, ви можете робити фотозйомку, відеозйомку ви робити не можете.
Добре, тепер вислухайте.
Так.
Е, закони щодо доступу громадян, наприклад, так, в зали судових засідань, приміщення регламентують, ну, і розповсюджуються на е, громадян. В е, законах, які стосуються моєї діяльності, так.
Я вас хочу перебити. Я хочу перебити, щоб ми не тратили час, бо ви, я на роботі. Мені держава платить гроші. Я не зобов'язаний зараз тут вас пояснюю, робити лікбез.
Все правильно.
Якщо ви з чимось не згідні, Ви звернетесь офіційним запитом, я вам дам офіційну відповідь. Вас вона не влаштує, ви в законний, законом встановлений порядок можете її оскаржити. Все.
Добре, давайте так. Тепер ми заходимо, проводимо відеозйомку. Ви можете наші дії. Можете ви.
Ви не зайдете, не, не, не будете проводити. Ви будете робити тільки те, що з дозволу, те, що вам дозволять.
Добре.
Ви знаходитесь в суді.
Ще раз вам.
Ви не вважаєте, ви не можете робити те, що вам захочеться.
Я розумію. Е, дивіться, ми заходимо в приміщення, це вирішено, і маємо право проводити фотозйомку. На це ви не проти, правильно?
Да.
Далі, а тепер дослухайте, будь ласка, до кінця. Ми проводимо відеозйомку. Якщо ви з цим не згідні, ви вважаєте, що ми порушуємо якісь закони, норми закону.
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Там норми закону вирішують збори суддів.
Я, я попросив, щоб ви мене дослухали.
Вони вже вирішили, вже є рішення.
Пане Торчинюк, я розумію, але ще раз вам поясню, якщо ви впевнені, що це незаконно, ви можете викликати міліцію, можете в суді оскаржувати будь-які наші дії в встановленому законом порядку. Розумієте?
Значить,
Якщо ми, ну, ми можемо продовжити цю суперечку, я можу набрати медіаюриста свого, і тоді ви вже можете там з посиланням на норми закону безпосередньо вести дискусію. Якщо в законі чітко прописано, що е, там колегія суддів чи там, я не знаю, ваш там орган, найвище самоврядування має право чи має повноваження заборонити або приймати рішення щодо доступу журналістів на збори, то тоді нема питань. Окей, а нема питань, але в законі цього немає. Я вам гарантую, що в законі цього немає.
ви знаєте, покажіть мені норму, де, де такого немає.
Ви покажіть, де вона є.
Ну, я, я, я навіть не звернулися до мене з запитом. Я зараз не вповноважений, в мою компетенцію не входить і в мої обов'язки не входить давати пояснення усні будь-якому журналісту, який виявить бажання, просто йде по вулиці. Ви звернулися офіційним запитом, зверненням щодо участі, так як відповідає порядок. Ви не витримали порядок, процедуру.
Законом передбачено, що журналіст має право доступу у, у всі...
Значить, шановний, давайте так. Ви, це ви так собі вважаєте. Будете, будете не згідні, зробите так, як захочете.
Так. Топ. Нема питань.
Значить так, на сьогоднішній день я вам довожу до відома, я не є вже головою суду, я просто суддя, де вирішили збори суддів.
Так точно.
Значить так, зборами суддів довожу вам просто до відома, що зборами суддів вирішено допустити вас, бути присутніми, дозволити фотофіксацію і аудіо.
Окей.
Відео – ні. Якщо ви погоджуєтесь, можете зайти. Якщо ні, будь ласка, тоді давайте запит, ми вам дамо офіційну відповідь, і тоді в законом встановлено будемо встановлювати істину. Зараз, тут, в кабінеті, я не буду, це не моє, скажімо, обов'язок, пояснювати.
Окей, немає питань. Тоді давайте...
А далі ви можете ці дії оскаржувати.
Е, дайте мені одну хвилинку, я тоді пораджуся з, з редактором.
Будь ласка, поясніть, да.
Можливо, його задовольнить така ситуація, і тоді ми не будемо проводити відеозйомку.
Хорошо, будь ласка. Робочий час.
Ми заходимо.
Я вибачаюсь, ви не заходите.
Ми заходимо.
Шановний, ну зачекайте, будь ласка.
Значить, звернувся перед, було на сайті за місяць часу, було виставлено на сайті повідомлення щодо обрання голови суду. Вони самі збираються і на зборах суддів, на зборах суддів можуть бути присутні лише судді. За рішенням зборів суддів, на зборах суддів можуть бути присутні також особи. Бондар Дмитро висловив своє бажання, щоб для того, щоб приймати участь. Ми це питання висунули на рішення, на збори суддів. Питання вияснили, проголосували всі судді щодо надання можливості четверта влада в особі Дмитра Бондаря бути присутнім на зборах суддів при обранні. При одній умові може здійснювати фото і аудіофіксацію. За таких умов ми надали можливість приймати участь в засобах масової ЗМІ. В порушення навіть того, що вище зазначений, ви ні, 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 ви не ви слухаєте мене?
Тобто ви заборонили фото-відеозйомку, я ж правильно зрозумів? Ні. Я слухаю.
Ми заборонили відеозйомку, а фото і аудіофіксацію, будь ласка.
Так. Заборона, будь-яка заборона має ґрунтуватися на законі, ви ж знаєте, так?
Значить, е, ще раз вам пояснюю, ще раз вам пояснюю, тому що зборами, на зборах суддів можуть бути Ви мене чуєте?
Конституція це передбачає. На якому законі ґрунтується ця заборона? Скажіть, будь ласка. Ну, збори – це не закон. І ми...
На зборах суддів можуть бути присутні лише судді.
Я чую. Де це прописано? В якому законі?
Закон про збори суддів, про закон про суддів та судоустрій.
Можна запитання?
Все. Будь ласка.
Ви, збори суддів, вирішили, що мені можна бути там присутнім? Вирішили чи ні?
Так, так.
Вирішили. Ви мені. Це всупереч закону чи це законно ви вирішили? Скажіть.
Це зборами суддів. Рішенням збору суддів вирішили законно.
Законно чи незаконно?
Так, тому що це вирішили збори суддів.
Законно, так? Добре, рішення прийнято і діє, правильно?
Так. За умови, що ви...
Але почекайте, там в рішенні прописано за умови, ви мене туди фізично не впустили, що я на відео. То ви самі своє рішення порушили, ви розумієте це?
Шановний, ви, з вами було, якщо ви на відео знімали, вам було запропоновано. Будь ласка, ви можете заходити при умові, якщо ви обіцяєте не здійснювати відеозйомку.
Так, і мною вам було роз'яснено, що я заходжу, а відеозйомку та інші дії ви можете оскаржити.
Ви, ви мені не, взагалі нічого не роз'яснювали, ви, ви, ви хамськи себе вели. Тому що у нас є питання до працівників міліції так само. Що роблять ці особи? Є взагалі порядок і наказ, як вони мають бути?
Так.
Це не є...
У вас там в суді має висіти, і там чітко прописано, що журналісти мають право заходити за посвідченням.
Там є... Значить, шановний журналіст, ви зайшли в приміщенні зараз суду, вам перешкоджають діяльність?
Так. Так. Ну ви тільки що говорите, що журналіст зайшов неправомірно.
В... Значить, він зайшов неправомірно по причині того, що якщо це об'єкт, де фіксується особа, далі він має повідомити, куди він йде.
Так. Так.
Не може просто будь-яка особа ходити, шататися по суді.
Так. Так. Угу. Так.
Якщо він зафіксував, куди він йде, на засідання він не йде.